Ну що, друзі, всім привіт! Ви потрапили на канал Бурмаки Владислава або ж bero.jo, і сьогодні в цьому відео ми подивимося з вами церемонію відкриття Євробачення дві тисячі двадцять четвертого року, того що сьогодні офіційно Євробачення стартувало. Ми з вами на офіційно-діловому стилі подивимося фешн-луки наших учасників для цієї лазурової дорожки, того що в нас е, сьогодні наш хідник, наша доріжка – це лазуровий колір. Не знаю, чого на Євробаченні вони вибрали саме лазуровий колір. В минулому році і в позаминулому році у нас доріжки відбувалися просто в якихось палацах, замках, бібліотеках, то в цьому році все відбувається в якійсь будівлі Радянського Союзу. Просто все супер Швеція на вищому рівні. Дощ, калюжі, червона доріжка, аля. Але нічого, ми сьогодні оцінимо костюми українських учасниць, також всіх інших тридцяти п'яти учасниць. Ізраїль не прийшов на червону доріжку, того що представницю Ізраїля можуть з нею щось зробити, якщо вона кудись прийде, того що екстремісти, того що ніхто не підтримує Ізраїль в Мальмо, ну дуже мало людей підтримує, це небезпечно для неї, ми не побачимо сьогодні Ізраїля, і правильно вони роблять, що ховаються краще, без всяких там провокацій. Ну що, друзі, я сьогодні на такому, такого шарфіка вдів, я думаю, ви всі помітили. Сьогодні піджачок, все стильно, офіційно діловий стиль. У мене ще був варіант одіть отакого, під, е, такого шарфіка. Я думаю, це було б в сто раз стильніше, але не ризикнув. Переходимо до наших конкурсантів, подивимося, що вони за шматьо на себе наділи. Але перед початком цього відео хочу сказати вам, що е, нікого ми сьогодні не обсираємо, ми нікого не хейтимо, ми просто обговорюємо шмаття, які вони на себе начепили. Лахи, оце, що вони на себе почіпляли, ми просто тряпки обговорюємо, не переживайте. Всіх учасників я люблю, мої глядачі люблять, ми нікого не хейтимо, просто говоримо про тряпки, які вони на себе наділи, не переживайте. І якщо вам сподобається це відео, поставте лайк, підпишіться на канал і підтримайте канал донатом, якщо у вас є таке бажання. В описі є всі посилання, з якими ви можете робити все, що забажаєте. А ми розпочинаємо. Друзі, офіційне відкриття Євробачення сьогодні стартувало. Ми знаходимося на офіційному сайті Євробачення. Зараз ми подивимося офіційні фото учасників цьогорічного Євробачення на червоній доріжці. Тут все буде вперемішку, тут абсолютно вперемішку, вони все позагружали. Як вони позагружали, так ми і дивимося. Значить, у нас Маркус Мартінус, це у нас Швеція, боже, дивіться. Господи, прости, поначіпляли на себе ошмьотки яйця із Фінляндії. Хто дивився постановку Фінляндії, зрозуміє, що десь там, напевно, везли цю нашу о, яйце, реквізит, везли на тарантайки якоїсь тачки, і з неї сипалося всякі кусочки тканини. І от вони з цієї тканини собі наліпили, що попало. Ну, такі стильові, да? Щось собі там ще почепив якісь брилянти чи що на шию. Маркус Мартінус. Ну, такі Стасік і Віталік, таке, знаєш, приоділися в школу. Ой, хай Бог простить. Так, ідемо далі. О, наш тестостероновий, а на фоні якась жінка. Хто це, не знаю. Боже, але на першому плані тестостерон каже, не фоткайте мене. Дивіться, яка вінта...
Куртка під вінтаж з базара така, такий корсетик, рококо-бароко, шкіряні штани, ботфорди. Наш француз тестостероновий просто розодівся, розукрасився як можна. Який цей у нас кольчуга оця. Треба було Альоні Альоні таку кольчугу на свій виступ брати. Па- на кожному пальці кольцо. Яка курточка, да, така потаскана. Ну, моя лучша, яку я відео записую, в мене краще виглядає, звісно, хоч їй вже сто три роки, яку я ношу, але нічого. І ці кажуть, що не фоткайте нас. Чисто здрасте, кому ви треба, Стасік і Віталік. О, наша Хера, наша ікона Євробачення, Хера Бьорк. Боже, яке платячко, хай Бог простить. Вони, напевно, там трошки перепутали плаття, того що отакі от сукні, які візуально зменшують тебе, робляться навпаки, оце робиться білим, а те по бокам робиться чорним, і тоді ти здаєшся якось такою стрункішою, чи що, чи що вони хотіли цим добитися, я не знаю. Херочка Бьорк. Ой, а це хто, Саба наша? Косу заплела, вишиванку не вдягла. Гарна дан, данчанка я, я танцюю гопака. Да, це наша данчанка, боже, яке в нас тут сексапілочка. Вона спортсменка, ну, в неї дуже таке тіло підтягнуте, вона спортом займається. І от піджачок такий оділа, в мене й то лучше, чесно кажучи, але, о, боже, чого я не додумався собі оце намотати. Ну такий дешевий варіантик, знаєш, пішли на секонд-хенді, скупилися. О, боже, а це вже не секонд-хенд. Це вже три секонд-хенда бігали по всьому Лондону, шукали по всій Ірландії, по всьому Дубліну. Дивіться, це наша сатаністка, це наша Ліліт. Ну, це плаття, звісно, красиве, красиве. Таке із нульових аля. Ну, це більш таки навіть на концертний костюм смахує, теж можна на концерт такому будь. Такі копи, когті, копита, якісь на, мужики на фоні. Ну, це, звісно, да, і тут так воно все пішло на ручки, сповзає. Ну, такими руками можна вбивати, звісно, да. З такими до тебе маньяк не прилізе ночі. Це класно. Опять наша, боже, там ще хтось жениться, чи що це? А, це просто хтось там стоїть ззаді белий. Я вже думав, фата. Боже, а що цю Херу Бьорк двісті раз вставили? Ой, а це хто? О, боже, це що, папа Леді Гаги на таких каблуках? Папа Леді Гаги, якщо це ти, отозвись. Ой, господи, а тут нічого нового. Все те саме. Не потратили грошей. Ну таке, чисто здрасте. О, наша валютна поля полька. Які ногті собі зробила, боже, вона, наверно, манікюр собі частіше робить, чим щось. Мужиков таких набрала гарних на фон собі бородатих і без бороди, і вона вся покрилася вітрянкою. І таке сукенка, гарний колір, але якась пожмакана. Що вона така пожмакана? Не могли погладити, чи що? Полька наша. О, який макіяж, боже. Це ця королева з Нарнії. Сльоз... Як це? Ночна королева. Волоси тут як гадючки. Зараз які виповзають, гріються на сонечку. І вона така ліліт. Ой, і тут щось заглючило. Ну, звісно, вона сатаністка, тут все буде глючить. Ой, раби наняли, наняла собі раба, щоб він їй поправляв сукню. І пожмакана якась вона ця сукня. Така вона прям об'ємна тут. Нічого. А, вона від сережок іде. Господи, прости, а це вуха оторве собі. Безстрашно. Ну і ці її руки всі порівнюють з курячими ніжками такими. Там була взагалі якась фотка з репетиції, то там ту ручку так виставила, реально як курочка. О!
Боже, в нього і в кліпі був якийсь пропердяний диван, і тут він якийсь американку діда нашов. Така тряпка, знаєш, як будто би в мене ото в, в бабушки є куча таких американок, вона каже на тряпочки, якими вона все миє і пол, і посуду, і пилюку витирає, і от все жир стікає, вона витирає. От така тряпочка на всі случаї житті. Оце оця тряпочка на ньому. І такі тряпочки самі лучші. Взяв, постирав, викинув, і екологічно чисто. Він взагалі за екологію наш цей великобританець. Диви, як сміється. Спас екологію і радується. Молодець, що сказати, такий гоблін, да? Це називається якось, цей, ця естетика називається гоблін. Ой, я такий експерт, звісно, в цих всіх естетиках, ну нічого. О, наші, наші, дивися, українські прапори в нього нашиті. Він в своєму концертному костюмчику, вроді би, а ця, а оця просто наділа на себе одіяло. Одіяло з Хмельницького базару. Боже, яка ніжна. Ну і той кандібобер на голові, звісно, теж красивий такий. Ну, яр, яскравий, видно, що австралійці. Не наш континент вообще, друга культура, диви, як улибається, сміється. Ніхто так не сміявся. О, Боже, Італія. Весь Ватикан вложив сюди гроші в цю позолоту. Ну, валютно, дорого валютно. Вони люблять там все таке. Золоте, Ватикани оці ж построїли. Вони таке люблять, ці ілюмінати. О, наша Джако. О, я не очікував, що вона буде в такому чорному. Вау, яка вона стильна. Ця коса така якась, пришили з косей коня. Ну, її француз збоку стоїть, ну він там не при чому. Такий костюмчик. Лучше б вдів такий шарфік, як в мене. Або вообще оцей шарфік. Я вже боюсь поворухнутися. Оцей шарфік для нього був б ідеально. Ой, а то щось те. О, наші ці на фоні ще стоять. Боже, які штани ззаді, як карман цілий. Ну, задумка в них, звісно, інтересна. Чи хто то такий на фоні? Ну, ладно, Ніва. Ну, це таке, знаєш, пляж, пляжний варіант. В пляж, на пляж пішла така вина попила, поплакала, послухала Лану Дель Рей і пішла назад в отель. Ну, я сумніваюся, ні, вона така, може, й плаче. Вона, знаєш, така на публіку красива, весела, а потім сидить, ридає під, під Лану Дель Рей. Думаю, господи, позитивчик наш, вірменка. Ой, господи, тут нічого цікавого, це наша Естонія. Костюми. Мужики собралися на свадьбі, покурить вийшли. Оце те саме. Ой, господи, оце я бачив, оце я бачив. Це як будто би, знаєш, памперс із джинсів. Оце він вилупився з яйця, шкарлупу з собою притащив. Хай Бог простить. Ну, слава Богу, хоч без трусов не видно. Це вже такі, знаєш, ультра-труси на ньому. О! Ой, слава Богу, ми те перемотали. Ой, дивіться, наші, наші. Костюм з ідеєю, з, з ці ключики означають, що от наші українці без домівок, втратили домівки, і це от такі фантомні ключі, які символізують дома, в які вже не можна повернутися. Ну, дивіться, яка задумка. І Яна Jerry Heil, ой, Яна, а, Яна Jerry Heil, да. Вона все оцей от свій айфончик зробила так, щоб там світилось, там писало щось діва, human чи що. І вона вічно пальчиком нажимала, <laughs> щоб воно світилося. Яна, відкриваю тобі таємницю в айфоні, в мене тут диктофон. Якщо ти на заблокованому екрані, знаєте, я позакриваю свої любовні переписки, <laughs> змахнеш оцю шторку вверх, отак от, оп, Шторку. Ну, тільки в мене тут ночний режим, бо вже <laughs> дванадцять часов ночі. Ти змахнеш оцю шторку, і в тебе буде воно світиться хоч вічність, якщо ти поставиш в настройках. Короче, лайфхак. І треба, ні пальчиком не треба буде нажимати всю жизнь. Поэтому пользуйся лайфхаком, якщо не будеш десь ще використовувати такі от, просто собі, і воно світиться собі там, і всі бачать, що в тебе там написано. Аля підглянути за чиїмсь життям. Так, а як я назад включу? О, все хорошо. Костюми дуже елегантні, прості такі. Alyona Alyona в такій шторі, <laughs> як у мене там тільки трошки вже другого кольору, вже якогось другого мого сусіда позичила штору. Я на чорну штору на себе наділа. Ну, але що, нормально, лаконічно так. І ці теж такі прикольні, такі теж собі простирадло таке, знаєш, із нульових наділи. Ну, такі позитивні, я таке люблю. Боже, це щось опять таке непонятне, невзрачне. Ой, це ці яйцеголові, так. Яйця, яйця. О, небулоса наша, боже, дивіться. Мама, тато, небулоса, да, по центру. Зліва це дочка, і справа, і зліва по краям це внуки. Вивели внуків погулять. Якби, да, сімейна зустріч. Вона така в шляпці, дорогобюджетна така теж, стильно, чорно. І отак от корсети. Внуки дупи не показують цей раз. Щось там. Наша нам ця фотка? Господи, що ця фотка з собою несе? Скажіть мені, пожалуйста. Чи все-таки дупи вони показують? А, в них шорти. Ой, не могли здержатися. А це я пододіяльник, знаєш, такий. Або на матрасник. На матрасник, так, точно. Синій колір. Мені не нравиться цей синій колір. Ну, чесно, от якщо так вже так серйозно, да, <laughs> синій колір не при чому. Але задумка така інтересна, знаєш, така дівчинка в садику, або хлопчик, ну, не... вони в садику, знаєш. Утренник, сніжинка. Ой, а тут у нас ноль фантазії. Ноль фантазії, колір один той самий. Сфоткайте мене на айфон. Такий, знаєш, айтішник на випускному. Ой, ну я всіх їх люблю, не переживайте, це не хей, я їх не хейчу, я просто от обговорюємо їхні оце от костюми. Ну що це за костюм? Це те саме, що ми вже бачили двісті раз. Ой, а це вже Литва. То була Латвія перед тим, це Литва. От Литва постарались. Таке щось стильне, таке от блистить. Вроді би, на фоні в нас позакривали лиця цим мужикам. І собі ходимо. О боже, ще й в сандалях. Хай би він хоча б якийсь, я не знаю, щось надівав нове, а то ці сандалі. Це таке, як будто би, я не знаю, в кожному парку літом в Києві. Ці сандалі і ці люди ходять, і, і, і їм нормально <laughs> в сандалях ходить. Я не можу з цього. В носках ще. Ой, наші, наші, наші. Яна, волоси. Вона ж казала, що вона волоси поставила в ноч, в, на ніч в святу воду. Вони на ранок виросли. Дивіться, ну їй дуже гарно з цими длинними косами. Хай відрощує, хай відрощує, буде бити рекорд Гіннеса з найдовшими косами. І Альона дуже гарно їй з розпущеними косами. Наші красані, красуні. Наших українок дво, два рази вставили. Оце яйце тридцять, тридцятий раз. І його, і якихось непонятних з ним. Ой, наш, наша сім'я. В минулому році Албанія була сім'я, в цьому році не було, у нас іспанка сім'я. Ой, ча-ча, ой, <laughs> не ча-ча-ча, Рім-тім так і дім, Хорватія. Такий пуховичок, покусали собаки, і от пуховичок потім спаяли, сказали, ні, ми купляти новий не будемо, грошей нема. І оце, я так розумію, його сестра збоку. Ззаді теж три брата, сусід там. Ну і зліва там якийсь ес ем емщик <laughs> забрався.
Боже, наша Таядора, наша Сербія. У них теж сьогодні, наверно, Пасха, вони ж православна країна, вроді би. Така теж Діва Марія, велюровий костюмчик такий. У мене колись така, коли був Радянський Союз, штора була така бордова. В кого така штора не була, скажіть мені, пожалуйста. Бордова така штора. Тут теж така штора. Ну така. Цікава, да? Ну це вже така задумка, така цікава. Це хустинка зверху. Ох, яка одарочка, моя малишка. О, це знаєш, палатка. Їдеш на природу в дві тисячі п'ятому році, і от палатка такого кольору. Німеччина, звісно, смак в неї дуже крутий. <laughs> Оце must have на всі, на всі випадки життя. А оце що це? І опять ця фотка. О, а це вже нова. Тут же в повний зріст. Оце Яна засунула свого телефона, він вже потух десять разів, і вона пальчиком все на нього нажимає. Боже, Яна бідолашна, я вже так хотів їй написати, думаю, але господи, вона ж всім прочитає мій коментар там. Там вона знає, хто я такий. Откуда Яна знає, хто я такий? Вона мене ні разу не дивилась. Стильні, просто, просто лаконічно собі оділись, так само, як половина учасників цього року. Ну, да, оце стильно, лаконічно собі то, <laughs> теж. Що воно повторяється? О, валюте. Наша валюте, молдавська валютна. Просто. Ну тут, звісно, оголила себе. Намьоки, що в неї там сонце всередині. Вона сяє сонцем зсередини. Ох, валюте. Наша мамка, мамка з Молдови. Ой, сестра Тульєвої, sister Тульєва. Тоже просто лаконічно собі такі, але нашивки, звісно, класні. Я б, якщо б воно менш таке блистіло, я б таке носив, звісно. Це, це прикольно. Просто і прикольно. Без всяких задумок. Ну, звісно, якщо представити, що вони, що вони стоять всі в калюжі, там вокруг них калюжа, то це цікаво. Мейкап такий гарний зробили. Наліпили щось там. О, а це бліда поганка. Точніше, не бліда поганка, ну да, вона бліда поганка в костюмі, а тут, там, знаєте, оця риба така є. Що це от надувається там в воді щось і плаває, і там чи її підкидає в небо, чи що. Оце як вона лякається, оце така риба. Оце, <laughs> оце те саме, тільки ще з шляпкою. Мальтійка. О, а це що? Це простиня якась. Багаж затерявся, ми наділи простиню. Опять ця фотка. Хто це загружав? О, каблучки. О, господи, щось така задумка на високе. Ця шляпа англійської королеви. Це знаєш, англійська королева послухала пісню Австрії We Will Rave і теж оділась так само. О, Сільвестр Белт фоткає черевики на продажу вже. Вже купив, от знаєш, як наші люди на випускний купляють плаття по двадцять тисяч, вділи один раз і все, і воно висить. А потім через п'ять років вони розуміють, що ах, дурні були, і продають за десять тисяч. Оце те саме, вже, вже, але бач, розумний, вже наперед продає, молодець. Опять ця фо... О, наша, о, господи, прости. Те саме, там, мабуть, з того яйця сипалося стільки вже той тканини, що й ще й ця собі рішила костюма такого зшить, як і е, Маркус Мартінус з Швеції. Кіпр, Швеція, бігали, подбирали за ним. О, наша грузинка гаряча, кров грузинська. Таке щось граф Дракула, таке щось, звісно.
Якісь так ножки, у неї такі ножки коротенькі в цьому. Щось не то. Щось не то. Я не, я не проти, звісно, цього кольору, але якісь ножки зробили їй дуже короткі. Якісь обрізали їх, знаєш, оцей кусочок такий маленький. О, випускний. Дівчата на випускний. Оце я понімаю. Оце главна заводила по центру. І це такі дівчатки, знаєш, аля подружки її. Випускний в моїй школі дві тисячі п'ятого року. Хоч лиця цих дівчат побачив, а то вона ж замалювала їх там гримом на репетиціях. О, наша кіпріотка. Боже, опять джинса. Ні, це вони всі зговорились, це не може бути таке. Це вони всі, всі бігали і за тим яйцом збирали. Тому що зараз інфляція, дорого, тканина дорога. А воно з них сипеться, сипеться. В Фінляндії там тут тканину виготовляють, виготовляють. І от, бачите, сипалося. І вона теж собі костюмчик посила, пошила з джинси. Я в шокі. О, тут нічого нового. Ні, ну ладно, нове, але воно якесь таке вже, знаєш, у них всі такі костюми епатажні, що тут нема на що дивитися. Таке щось. Епатаж да епатаж. О, о, Боже, ви всі знаєте, що я хейчу е, Норвегію на репетиціях. На одній. На одній мені понравилось, бо в неї була прическа. І тут ця прическа просто супер. Вони такі, знаєш, як граф Дракули, такі, ох ти що. Оце, да, оце на мене враження справило, бо тут якась історія, знаєш, аля новий альбом Тейлор Свіфт. І опять Тейлор Свіфт. Я вічно її з Тейлор Свіфт порівнюю. То з розпатлана Тейлор Свіфт, а це з кліпа Fortnight. Те саме. Вдохновилися. Ну, хоча, я думаю, вони не встигли пошити костюми так швидко. Кліп вийшов, мабуть, тижня півтора чи два назад. Азербайджан. Азербайджан. Ой, мені нравиться. Нравиться цей костюмчик. Ну, зліва в нас якась воєнна тематика, олівковий колір оцей, чоботи армійські, і от тут щось якась нашивка, ковер. Ну, задумка хороша, знаєш, як вони, як я не дивлюсь на них, вони такі без фантазії особо ці мужики, то таке от, це вже хорошо, що вони таке придумали. Ой, а ця, боже, на пару з ким, кого ми вже бачили в такому. В такому наряді, пляжний варіант, оце те саме. Це, мабуть, Бершка. Такі плаття в Бершки продавались, що там за сто гривень <laughs> на скидках. Це, мабуть, купили три плаття та перешили. Ну, що правильно, що тратиться на це? Хто це дивиться, крім нас? <laughs> Ці всі. О, боже, подушка. Подушка якась ковбасу замотала в фольгу, це ж паска. На паску прийшла з фольгою. Там ковбаса. І тут ковбаса на поясі. Оце простиня і подушка. Це, знаєш, вона зараз там десь приля... ляже, прилягу, епатажні. Маша Полякова на фоні, там бела така. О, о, кіпріотка зажигає. Окей, зажигай, малышка, зажигай. Аби ти в фінал хоча б пройшла. Ой, а це Бельгія. Ну таке щось, ну таке щось. Ну так, ну нормально, нормально. <laughs> Ну так. Ну, хочеться перемотати, знаєш. Нічого інтересного. Це вже лучше, хай би в костю, теж джинсовий костюм, хоч подивилися б на нього. Так, окей. О, наша. Боже, чорно, лаконічно. І от як Україна, як і Сербія, як і всі, хто в чорне вдівся, чорно, лаконічно, стильно, красиво і от без заморочок. Это оно. Ой, тоже чорно, лаконічно і ноги. Вона у нас висока, як дилда. Молодець, красива, використовує свій зріст на всі сто. Молодець, правильно, так і треба. Це твоє достоинство. Оце я розумію, оце гарно, теж дуже гарно. Мені нравиться такий от пенджачок, пенджачок. Ну, а це таке пляжний варіант. Опять ці О, все, ребята, ми з вами все подивилися. Не знаю, мені кажеться, тут не, не було всіх учасників. Ну, але що зробиш? Що загрузили, то й загрузили. Це не наші проблеми. Надіюсь, вам понравилось. Саме більше мені оцей, оцей понравився. Чор... Всі, хто був в чорно-білому, молодці. Лаконічно, чо- чітко, без всього. Леопердіка не хватало, звісно. Леопердік в, сти... в цьому році в тренді. Ну і в тренді, звісно, оце. Оце теж в тренді, не, пере... не забуваємо. Це не завжди. В тренді, вже двадцять років в тренді, кожен день ношу. Ребята, пишіть, як вам, чи вам сподобалось, чи не сподобалося. Не пере... І ще раз повторяюсь, ми нікого не обсираємо, це просто таке розважальне відео. Ми подивилися і відзначили е, відкриття Євробачення цього року з таким от відео. Просто ми подивилися їхні костюмчики, цих учасників. Ніякого хейта, всіх люблю, всіх обожаю, всіх цілую, готовий розцілувати. Приїжджайте до мене, я буду вас гощати е, паскою, булочками. Все, всім пока. Якщо вам сподобалось це відео, в описі є посилання на донат. Ви можете підтримати цей канал також підпискою та коментарем. Напишіть, хто вам найбільше сподобався. Мені найбільше сподобався оцей Кален, мені запам'яталась. Ну і, звісно, хто ще? Давайте так бистренько. Ой, Electric Fields, мені понравилася його ця простенька така з нульових. Потім не було так стильненько оділась, так. Литва хорошо одівся. Ну, Україна, ми своїх підтримуємо, звісно, треба підтримати. Ну, це ні, це теж ні, ой, це ні, ні. Це ні. Оця курточка мені понравилась. І все. <laughs> Ой, господи, так. No, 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 no. Беса. Ну і все, бачиш. Ну, ще й Райвен хорошо, і Кален. Все. Реально. Ребята, все. Пишіть, хто вам сподобався. Всім пока.
One, two, three. Tora, tora, tora. Bravo. Bravo.
А, а что это было, я извиняюсь? Что это за псих такой? Бздый?